Бувалі сировари вже це все, напевно, знають, а ось новачкам, думаю, буде цікаво послухати. Отже, не одне варіння сиру халумі не обходиться без автоматичного варіння рікотти. Що таке рікотта? Рікотта – це традиційний італьянський сивороточний сир. Це фаворит в італійській кухні. Там його дуже полюбляють. Смисл цього сира в тому, що так як він вариться не з молока, а з сироватки, то основою білковою рікотти є не казеїн, а альбумін. Тому ще буває, коли читаєте, можна зустріти такий вислів, як напівжирний альбумінний сир. От якщо ви десь бачите альбумінний сир, такий вислів, то це мова йде саме про рікотту. Називається вона так рікотта, да? Саме якраз тому, що рі і котта – це використаний повторно з італійської мови. Ну, мабуть, тому <laughs> таку назву йому й дали. Не знаю. Я варю рікотту, скажу відверто, тільки тоді, коли варю халумі. В нас цей сир не зайшов. Я взагалі, чесно кажучи, сиром його не вважаю, але це індивідуальна сугубо моя думка. Да, він білий, да, він має такий ніжно-вершковий смак, він взагалі без кислинки. Він навпаки, розумієте, якийсь аж солодкий. Можливо, через це він нам не зайшов. Не знаю. Але в нас не виявилося в сім'ї поціновувачів такого сиру. Хоча пригощаю сусідську малечу, вони його вживають на ура, полюбляють і завжди дуже раді, коли я їм такий презентик роблю. В італійській кухні його використовують і як ну, просте блюдо, да? Тобто роблять з нього там всякі намазки. І роблять з нього начинку на равіолі, у лазанью його додають, оці канелоні їхні, в салати навіть додають. Потім в солодкі страви, десерти, замість оцих крем-сирів, чіз-сирів. В нас, наскільки я вже, ну, зрозуміла, як люди її використовують, з неї смажуть і рікотники, ну, це, да, як привикли раніше творожники, <laughs> сирники, творожники, так смажуть рікотники. В нас використовують її часто також у крема. В нас роблять з неї багато різноманітних намазок, додаючи туди як солодкі інгредієнти, так і солоні. Можна туди часничок, укропчик, любі трави, любі спеції, які ви полюбляєте. Ну, тобто, все, що вашій душі завгодно, все туди можна додати, і у вас вийде чудова намазка. Ще можна не використовувати як намазку, а підпресувати. Коли у формі основна сироватка вже стече, можна поставити прес, підпресувати. Вийде така більш-менш тримаючу форму головка. Її можна обсипати сіллю, таким чином просолити і залишити, ну, визрівати, висихати, да, твердішати. Є і таке, я знаю, люди так роблять. У нас, повторюсь ще раз, ну, не з'явилося таких поціновувачів. Багато хто скаржиться, що в них не виходить рікотта. Я не знаю, чому вона може не вийти. Я знаю, особисто я знаю, да, коли я навчалася, декілька нюансів, що потрібно для того, щоб у вас вийшла рікотта. По-перше, це обов'язково ферментована сироватка, тобто не з кисломолочного сиру, або, як деякі звикли називати, творог. Тобто, якщо у вас молоко скисло самостійно, да, на кисляк, ви з нього відтопили ваш отой творог чи творог, і з отієї сироватки рікотту не варять. Тобто для рікоти повинна бути сироватка зі свіжого ферментованого молока. Далі, сироватка чим свіжіша, тим кращий вихід рікотти.
Ну і сама рікота за своїми характеристиками краща буде. Що це означає? Це означає, що щойно ви вийняли з неї сирне зерно, вона ще навіть не встигла вихолонути. Ви повинні ставити її на вогонь, зварити цю саму рікоту, а ось уже збирати її можна навіть залишити й до завтра, вихолоняти прямо тут же в цій каструлі, вона вже нікуди у вас не дінеться, вона не опуститься на дно, зібрати її можна, я ж кажу, через декілька годин і бросити на ніч, зібрати зранку. Але варити потрібно зі свіжої сироватки. Наступне, є додають молоко, кажуть, щоб була краща за смаком. Інші кажуть, що це для того, щоб був більший вихід. Я не бачу логіки додавати молоко заради більшого виходу. Її і так достатньо, і якщо ви варите часто, наприклад, халумі або який-небудь інший сир, то у вас буде її, ну, майже щодня можна її варити. Тому додавати вихід, переводячи молоко, краще з молока зварити якийсь другий сир, а з сироватки зварити рікоту. Далі, є багато порад стосовно додавання кислоти. Хто радить додавати оцет, хто радить додавати лимон, хто радить додавати розчин лимонної кислоти. Хоч вірте, хоч ні, варю 8 років. Жодного разу не додавала нічого. От вибрала сирне зерно і відразу вмикаю нагрів. Все, в мене сироватка гріється. Грітиметься вона десь градусів 95-96. Раніше, на початку свого сироваріння, я слідкувала за температурою і вимірювала за допомогою термометра. Зараз я вже цього не роблю. Чому? Тому що, ну, я вже призвичаїлася, я вже і так бачу, коли вимикати нагрів потрібно. Я вам сьогодні покажу, на якій стадії особисто я вимикаю нагрів. І то, це ж розумієте, я збираю її гарячою. Я даю постояти буквально декілька хвилинок і збираю, бо мені потрібна ця сироватка, щоб варити далі халумі. А якщо її залишити охолонути, то вихід буде ще кращий, тому що вона більш збереться докупи, щільніше вверху, і її буде легше зібрати з холодної сироватки, ніж з кип'ятку. Ну да, я кажу кип'яток, тому що 96 градусів, ну це майже кип'яток.
Тому все ставимо на конфорку, щоб у вас не було газ, електроплита, індукція, без різниці. Вмикаємо на всю потужність і нагріваємо. Ось зараз ви можете бачити, як тільки-тільки починає вспливати наша рікота. Температура зараз, я заміряю, 79 градусів, 80. Але це ще замало. Не трогаємо її, не мішаємо, як деякі радять перемішувати, помішувати. Не потрібно нічого робити. От дивіться, пройшло ще декілька хвилин. Бачите? Оце вже зверху збирається рікотта. Не трогаю я її, не чіпаю, залишаю, як є. Давайте поглянемо ще через декілька хвилинок. От, бачите, вже зверху всюди слой рікотти. Але це ще зарано. І повторюю, не треба, я не мішаю нічого, не колотю. Так і залишаю, не трогаю. Поглянемо ще раз. От. От тепер, ви бачите, почали з'являтися бугорки на поверхні рікотти. Такі, наче як зараз зробить фик. Бачите, ось бугорок, ось маленькі, дрібненькі. І от тепер я вже не накриваю кришкою, а спостерігаю за неї, поки з'являться перші тріщинки. Зараз, як з'являться, я вам обов'язково покажу. Ось вони, бачите, з'явилися тріщини. Все, на цьому етапі я вимикаю нагрів. Зараз я вам скажу, яка тут температура в сироваточці. Не хочу підіймати телефон. Я сподіваюся, ви мені повірите. Температуру показує. А, я можу не підіймати телефон. 98 градусів. Я можу зробити трішки інакше, головне нічого не втопити. <laughs> Так, не виходить зараз, одну хвилинку.
Вставляю і дивимося. Бачите? Ось така температура сироватки. Я як поставила її нагріватися і більше жодного разу до неї не торкалася. Тепер нагрів вимкнула і залишаю буквально на декілька хвилин, щоб та, яка ще знизу підіймається, піднялася догори. Але повторююсь ще раз, це тому, що мені потрібно далі варити халумі. Якщо вам не горить, ви нікуди не торопитеся, то краще залишити ось так, щоб воно там і вихололо. Тоді і легше буде зняти рікоту, і її буде більший вихід. Я вирішила сьогодні все ж таки зніму. Вона мені знадобиться для фотосесії. А знаєте, на що я звернула увагу, знімаючи рікотту? Мені здається, я ще на колір сироватки звернула увагу, що раніше, коли я варила без закваски, сироватка була більш білою. І вихід рікоти тоді був більший. Зараз, коли я зварила на заквасці, вихід рікотти менший. Про що це свідчить? Правильно, про те, що більша кількість білка залишилася в самому сирові, а не у сироватці. Ось так. Я ж повторюсь, можна викласти у форму і сформувати головкою. Оце і вся рікотта. Все, тепер її потрібно добре стекти і повністю вихолонути. Я не буду запихувати у форму. А ви, якщо бажаєте, можете перемістити у форму і буде у вас головочкою.
Все. Ось так легко і просто готується рікотта без усяких там оцтів, лимонів, кислоти і всього інакшого. Хоч робіть намазки, хоч використовуйте у десерти, у начинку, ватрушки, млинці, та ну що завгодно, рогаліки, в тісто, куди завгодно. Варіть і смачного вам!